Тримаємося, нас не подолати. Є прикростей багато й таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисника та захисниць.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, вічні й кохані, вмілі, упевнені і незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільними й незалежні.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні плекаєте в душі широкій.
І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм.
А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Ми привітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім.
Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із наших вуст звучать дзвінкі слова. Серця й кордони українців нероздільні. З прийдешнім Днем захисника!